Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу роздивитися одну з моїх хвойних рослин, яка зростає на моїй присадибній ділянці. А зараз я вам покажу, як у мене квітує гейхера, сорт, який зі мною більше двадцяти років, зростає гарно на пекучому сонці і також чудово він переносить і напівтінь. У мене, до речі, я хочу сказати, що цей сорт трошечки розсаджений. Робила я це в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю вам, що ось так виглядають її листочки цієї гейхери, коли вона зростає та вегетує. Але можна подивитися її саме в зимовий період. В одному з моїх відео є у мене плей-лист з моїми гейхерами, а також інші відеоролики, де я показую цю гарнюню. Бачите, як вона в мене квітує. Тобто ви можете пройтися, подивитися, ознайомитись з моїм каналом, ну і трошечки дізнатися більше про мій садочок. А на цій ділянці, на парадній зоні, у мене зростає ось ця ялиця корейська. Саме про неї я хочу сьогодні з вами поговорити, трошечки її роздивитися, а також дізнатися, як я за нею доглядаю, ну і трішки її характеристики. Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися ось це хвойне дерево, яке у мене зростає під парканом. Ну і зараз потихесеньку я вам показую, як вона виглядає у мене загалом. Дуже, дівчатка, хлопці, я її обожнюю, не дивлячись на те, що вона є молоденька рослинка в е, моєму садочку. Тим не менш, вона мене підкорила. Ви зараз бачите, як вона виглядає. Також можна подивитися повністю на її габітус. І хочу вас трішечки ближче познайомити саме з щепою, яка в неї є. Дуже вона непогана. Я показувала вам раніше, коли вона приїхала, якою вона була. І я дивлюся, на сьогодні вже пройшло майже півроку з моменту її придбання. Вона потихесенько все ж таки разом зростає з гілочками, і це дуже і дуже добре. Тобто я перед вами звітую після того, як ми її з вами роздивлялися при покупці, як вона виглядає майже через пів року, ось така красотулька. Вона мене чим підкорила? Тим, що в неї три кольори зразу є на хвої, це дуже помітно саме в весняний період, ну, як зазвичай і у всіх хвойних рослин, тому можна це все бачити в цей період. Ну, а зараз я вам показую, як виглядають її старі ось такі гілочки. Вона в мене, до речі, мабуть, це правильно називається, квітувала чи що. Підкажіть, ті, хто давнесенько займається хвойними рослинками, як це зветься. Оці прицвітнички, вони були цікаві. Якщо не помиляюсь, в таких рожевих відтінках, звісно, я не сфотографувала. Все збиралася у той період вам її показати, бо у мене не було меж радощів, але так все і не склалося. Тому я вирішила зробити це зараз, в літній період, для того, щоб подивитися, як вона за наступні ще півроку підросте і якою вона стане. Я тут намагаюся трішечки її тримати у формі. Я маю на увазі закласти її повністю, її форму пірамідальну, а вона саме і такою повинна бути. Подивіться, як в неї чудово виглядає другий колір. Бачите, він сріблястий. Тобто чотири кольори: темно-зелений, світло-зелений, сріблястий. І коли навесні вона починає свій зріст, її кінчики гілочок, вони становляться жовтого відтінку. Вона дуже неймовірна. Мені здається, не одна рослина хвойна не похизується такими відтінками, саме як ця ялиця корейська з назвою lumineta. Я вам показую, як вона виглядає у мене з іншого боку. До речі, це не північ, а навпаки, то є у мене південна сторона, але і за паркану вона рахується північною, тому що паркан гарнесенько її прикриває півдня і навіть більше вона стоїть в напівтіні у мене, а інший час на неї падає пекуче сонце. І коли я обирала до цього місця саме якусь хвойну рослину, мені треба було, щоб вона гарно зростала в напівтіні, і у мене пав саме на цей сорт вибір. Я тут, як ви бачите, показую вам, що вона в мене замульчована, і це є головною ознакою для того, щоб гарно вирощувати та почувалися рослинки на ваших присадибних ділянках. Бо я цього не знала, у мене є потері. Дуже мені цього не хотілося, але як є, бачите, туди вдалечині в мене ще нема ніякої мульчі, вона до мене зараз їде, тому ми будемо пізніше, якщо вийде по часу, я вам буду показувати, де я і які рослини планую нею мульчувати. Ну, а поки що ось ці гарнюнькі, їй, звісно, повезло, тому вона у мене і гарно зростає, і набрала сили, я б навіть так сказала, бо я її навесні вдобрювала один разочок, і вона показує свою неймовірну красу. Я дуже задоволена, покажу вам зараз на світлині, як вона виглядає, коли я її придбала, та і відео ви можете також подивитися самі, чого там роздивлятися світлини. Перейдіть за посиланням, яке я вам лишу і в підказці, і під цим відеороликом, і можете самі подивитися на власні очі. Дуже полюбила цю красотульку. Вона така, знаєте, цікавенька, в неї не дуже гілки здорові. Ну, десь приблизно сантиметр, мабуть, десь ось так. Ну, цікава. Колір в неї старесенький, темно-зелений. Мені здається, це я купувала її у віці двох років, тобто це була дворічка. І вона в мене вже показує свої, бачите, прирости, вони йдуть до десяти сантиметрів. Ну, я б сказала, знаєте, так, ну, вісім, мабуть, це сто процентів. Можливо, оті два сантиметри вона ще догоне їх до осені і загалом буде десять сантиметрів. Але якщо хочете купувати саме цей сорт, ви повинні на це розраховувати. До півтора метра вона повинна бути у десятирічному році, тобто це не є швидко зростаюча хвойна рослина, а саме навпаки, дуже повільно, але не дивлячись ні на що, треба почекати і милуватися красою. Ось, бачите, я вам показую, тут у мене є кора і від батьків я привозила, звичайна, з дерев, і купована мілка, і більш-менш середня фракція, і крупна, ту, яку мені довелося мати з присадибної ділянки батьківської хати. Ну, тобто, потихесеньку, помалесеньку, все разом нашкрібла, її замульчувала. І, як ви бачите, ніяких у мене втрат нема, і це дуже і дуже гарнесенько. Ось так виглядає моя гарнюнічка, зростає в звичайній садовій землі, ну, звісно, дренована, нічого там особливого. Поруч, бачите, є фотінія, Кріспі Пінк, якщо правильно вимовляю, підпишу. Також вони чудово сусідствують один з одним і непогано Я маю результати щодо її зросту. І мені це подобається, бо коли я виходжу пити каву до цієї ділянки, я, звісно, нею милуюся, насолоджуюся, щаслива, прищаслива, дивлячись на свою ось цю хвойну рослинку, яка має цікаве забарвлення. Ну і найголовніше, як виявилось, вона дуже простесенька у догляді, і я її, звісно, раджу до кожного садочку, особливо, якщо у вас невеличка ділянка. Тому, друзі, ось така в мене є красотулечка. Звісно ж, я нею задоволена тим, що за нею не треба доглядати, і раджу, ще раз вам наголошую, до кожного саду. На таких хвилинках я хочу з вами попрощатися. До нових відео, до нових зустрічей. Хай усім щастить і ваші садочки мають красу природи в різних відтінках. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.